Волки позорные! Как менты в бане мылись, как менты мылись в бане, как менты в бане мылись, ай.
У нас в Чернігові був тут один громадянин, проживав він раніше судимий, виходить. Так вийшло, що він звільнився з місць позбавлення волі. І ну так вийшло, що хату як сестри подарував чи як, і не було йому де жити. Працівники міліції черняхівські предложили йому, запропонували там працювати в їх кочегарці там, виходить. Він працював у- у кочегарці в їх. І за той час, за той період часу порушили проти його кримінальну справу за зберігання наркотичних речовин. Е, Ну, дали йому условний термін, це знову ж таки з ним договорилися.
А де він жив?
Він прямо в райвідділі жив, там у кочегарці жив.
Прямо в райвідділі проживав?
Да, в райвідділі, на території райвідділу кочегарки.
То виходить, що він там і зберігав наркотики, за їхньою версією?
<laughs> Ну, так получается, наверное, так получается.
Вони йому платили за роботу.
Я не знаю, но я, наскільки мені відомо, вони давали йому там поїсти, там, да і все, такі пару разів.
Тобто працював, незаконно використовували його труд, да?
Наверно, да, наверно.
За харчі.
Да, за харчі він там працював.
Так.
В подальшому, знову ж таки, порушили кримінальну справу по триста сьомій за продажу наркотиків, знову ж таки, передали справу до суду. В подальшому десь дали йому, самі правоохоронці, тут в Черніхов, це фактично відомо, всім, дали йому бутилку горілки, яку він там випив, знову ж таки, там ті суточники з ними там допомагали робити. Вони випили по п'ятдесят грам, поотравлювалися, а він повністю умер там в райвідділі.
Ага.
Його винесли за райвідділ, за, за територію райвідділа, і все, і ця справа, виходить, в суді, і, і показники собі е, зробили, і особа ця померла. І все, і так все зам'ялось тишком-мишком, і все.
Тобто зробили показник, да?
Показник собі зробили, да.
На беззахисній людині.
Ну як так можна в Черняхівському райвідділі проживати, і там триста дев'ять, де його можна зберігати? В Черняхівському райвідділі зберігати.
Як ви думаєте, вони щось підсипали в ту горілку?
Вон триста Е, Так, там, не всі- там в любому, будь-якому випадку, я навіть розмовляв з цими хлопцями, що, каже, там явно було зразу, говорить, випили, так зразу почали тошнити, ригали вони там, виходить.
Угу.
Е, а цей зразу посинів, повністю умер, вони поки до їх, все, він вже холодний. Зразу таке впечатлення, що от, ну, це ж не то, що там працівники міліції їм давали за те, що вони там помиють машину, там чи ще що-небудь, там таке, от.
А горілку хто їм дав? Де вони її взяли взагалі?
Давали їм там бутилку горілки, там вони там, там чи дрова порубають прямо на місці, там чи ще що-небудь.
Угу.
Ну, зарплату ж вони давали.
Який період часу він там проживав у них у цій кочегарці міліцейській?
Е, Зиму, якраз це все за зиму відбулося. Вони, виходить, порушили кримінальну справу по триста дев'ятій за збереження наркотиків. Дали йому умовний термін. І зразу ж в дальнейшем через місяць порушили за триста сьомою.
Тобто спочатку його поселили в себе, так? А потім порушували справи, да?
Конечно, да. Да, да, да.
Для результату.
Ну, він, він жив у їх там до этого, виходить, працював. І зразу е, після цього, як він вже там жив, на тому місці порушили кримінальну справу. Ну, домовилися з ним, я так зрозумів. Він теж раніше судимий, ну куди йому було дівати?
Ну, а де ж він міг зберігати, як тільки ж там же в міліції де й жив, да?
Ну, да. Ну він, його, да, його дома його не було, дев'ятий чи дві тисячі восьмого року.
<laughs> Ті міліціонери куди подівалися? Вони до цієї пори там служать.
Працюють вони до сих пор і по даний час працюють там. Чи вони там працюють? Це все діло зам'ялося, І все.
А не знаєте хто? Хто конкретно там цим займався?
Е, іменно безпосередньо до його, там, хто його влаштовував на роботу, Скоропата, да, Скоропата його влаштовував на роботу, там, йому пропонував.
З міліції.
Він якраз був тоді, е, як, чи начальником уголовного розыску, чи як, да, начальником уголовного розыску. Він якраз був і працював тоді, і в те время він йому пропонував. Ну скільки він тут просто, знаєте, як він раніше судимий такий, ну і як там, то там просить там то пару копійок, там може поїсти, щось таке. Там йому давали, він тут і їсти носив, виходить, в І Т Т, якраз виходив. Ну постійно він там проживав. Це він ніде ночував, він навіть в райвідділі там ночував, жив, та його випускали там, він, виходить, їсти приносив в І Т Т і там постійно. То поприбирати, то машину помить.
Ну, міліція знайшла раба собі.
Ну, да, виходить так, знаєте.
Цапа відбуваєла, а ще й прибрали наостанок.
Да, да, да. Порушили. Да. Так і, так і саме головне, саме інтересне, що триста дев'ята, збереження наркотиків, де ж міг там зберігати, де він міг би взяти, як він в райвідділі, він фактично ніде не ходив, постійно в райвідділі тут.
Ну, показники ж треба.
Постійно. Ну так, а як?
Суровый взгляд, сразу понимаешь, что хотят. Деньги, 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 деньги. Хотят менты.